В Златополі відбувся відкритий чемпіонат з класичного пауерліфтингу. За переможні місця змагалось тридцять учасників, вихованці клубу «Прайд» міста Златопіль та спортсмени відділення пауерліфтингу ДЮСШ міста Харків. Змагання – це захоплююча демонстрація неймовірної сили та наполегливості атлетів. Атмосфера на змаганнях з пауерліфтингу напружена. Учасники готуються протягом кількох місяців, виходять на поміст сповнені рішучості показати свій найкращий результат.
Пауерліфтинг – це лідер силових видів спорту у нашому місті. Він має свої традиції, свої корні такі міцні, тому що спортивний клуб «Прайд», він один із перших організувався. І ми сьогодні бачимо і дівчат, і хлопців в гарній формі, сильні, красиві, красива молодь. І це здорово, що вони знаходять сьогодні себе саме в спорті.
Атмосфера на змаганнях з пауерліфтингу напружена. Учасники готуються протягом кількох місяців, виходять на поміст сповнені рішучості показати свій найкращий результат.
Ми завжди з задоволенням змагалися в місті Первомайський, а це ми перший раз змагаємося в місті Златопіль. Нове місто, новий зал. Дуже гостинно, дуже приємно. Перший раз ми змагались на цьому помості. Привезли з собою дітвору харківську, дев'ять спортсменів. На жаль, не змогли більше привезти, ми б привезли б і сорок, і п'ятдесят спортсменів. Не, не всіх відпустили батьки. Ті виступили, показали свої найкращі результати. Найкращі результати. На тренуваннях вони підіймали менш. Тут додали два-п'ять кілограмів, всі додали.
Після кількох годин запеклої боротьби, зусиль та підкорених кілограмів настав довгоочікуваний момент – церемонія нагородження переможців.
Зробив сьогодні свій рекорд, пожав сто п'ять кілограм у сімдесят четвертій категорії. Це мій поки найкращий результат. Займаюся май-, майже два роки.
Мій результат сьогодні був сорок два кілограми. Я задоволена. Надалі планую займатися цим видом спорту та стати майстром спорту України. Дуже багато дівчат займаються. У нас сьогодні більшість – це дівчата. Вони дуже круті, сильні та вольові.
Я займаюся два роки, тому що мені це подобається, це мій спорт. Ну, я себе тільки в ньому бачу, як спортсмена, людину. Я думаю, щоб мати результат в пауерліфтингі, потрібно наполегливість, силу, характер і бажання. Це саме найголов-, ну, найголовніше.
Чемпіонат в Златополі став справжнім святом сили духу та фізичної досконалості, залишивши по собі нову мотивацію для подальших спортивних звершень спортсменів.